Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на вулиці Акінфієва. І саме зараз комунальники закінчили наносити тут розмітку, вона синього кольору, а це означає, що тут буде платне паркування. Нагадаємо, що ми повідомляли, що вже на Акінфієва були встановлені два паркомати. Ціна на них вказана 18 гривень. І ще комунальники не вспіли нанести розмітку. І от сьогодні у нас 16 жовтня синя розмітка вже нанесена, а це означає, що потрібно за паркування вже сплачувати. Ось так це виглядає. І для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, на вулиці Акінфієва. Тут встановили паркомати. І сьогодні, 16 жовтня, тут нанесли синю розмітку. Її нанесли по всій вулиці. Ось так вона виглядає. А це означає, що за паркування на цій вулиці потрібно буде сплачувати кошти. Ось паркомат вже тут є, 18 гривень за годину. Бачите, ось так це виглядає. Тож, водії, будьте уважні і знайте, що за паркування на вулиці Акінфієва вже потрібно буде сплачувати. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор FM 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.